Що на будівлі посольства України в Ризі був чотириметровий банер, на якому було написано двома мовами – українською і латиською «Разом переможемо», для того, щоб не втрачалася увага до України і до нашої війни. Цього банера вже немає. Тобто війна закінчилася для посла. А чому його немає? Тому що посол вирішив зробити масштабний ремонт фасаду посольства. Питання, воно було обстріляно москалями? Чи є зайві гроші під час війни? Наскільки мені відомо, останній ремонт у посольстві України в Латвії був у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Ґрунтовний ремонт. Але, але посол влаштовував новий ремонт. Увага! На двісті п'ятдесят тисяч євро. Латиші збирають для України зброю і кошти. А де війна для посла України в Латвії? Тобто